Із новими експонатами у новий сезон Черкаський краєзнавчий музей відновив роботу експозицій. Поки що не всіх, але з часом відвідувачі зможуть побачити чимало нового і дізнатися невідомі досі історичні факти про Черкащину та земляків. Відкритою та як ніколи актуальною серед решти виставкових площ лишається зала, присвячена російсько-українській війні.
На війні без втрат не буває, і один з наших земляків загинув, і ми попрохали його родину, щоб передали його матеріали до нашого музею. Він відома людина.
Це Павло Наконечний, псевдонім Добротворський, позивний історик. Земляк, закінчив Київський виш, працював учителем історії в одній зі столичних шкіл. Вільний час присвячував патріотичному вихованню молоді. Минуле Холодного Яру сформувало його світогляд. Принципам боротьби за свободу рідної землі та любові до неї навчав і решту. У краєзнавчому музеї кажуть, це непересічна особистість.
Він організовував туди експедиції на День пам'яті Чучупак і на інші там події. Ну, ось і навіть була така ініціатива громадськості, щоб наш музей назвати його іменем.
Батько Павла досі тримає стрій у Збройних силах України. Саме він допоміг зібрати речі загиблого на російсько-українській війні сина.
Він був один з ініціаторів створення організації громадської «Поклик Яру». Ви бачите в експозиції прапор представлений цієї організації, потім його особисті речі вже тоді, коли він був на війні, це одяг там і його такі військове пристосування там для розмінування, бо він був сапером.
Загинув, виконуючи завдання. Після розмінування однієї з ділянок він разом з побратимами потрапив під мінометний обстріл. Є тут і трофеї, наприклад, уламки літака Су-35, збитого зі звичайного ПЗРК «Ігла» капітаном ЗСУ, а в минулому спеціалістом «Укрпошти». З подібних машин випускали 500-кілограмові бомби на мирні українські міста. Знайшлося місце тут і для легендарної маршрутної таблички з Чорнобаївки. Хто її приніс до музею, невідомо й досі. Чимало секретів минулого дізнаються відвідувачі з оновленої зали про період розстріляного відродження.
У нас зараз проходить реекспозиція в одному із залів нашого музею, а саме темі, присвяченій розстріляному відродженню. Ми вже почали цю роботу ще до повномасштабного вторгнення.
Письменники, музиканти, художники – вони намагалися відродити українську культуру, за що кожен заплатив надто високу ціну.
Після тих складних років русифікації, які проходили багато століть перед тим, коли українські землі були в складі Російської імперії, і на початку радянської окупації, коли відбувалася українізація, ці митці вірили в те, що це дасть їм можливість створити нову українську культуру, і така можливість певний час була, але потім влада з ними всіми жорстоко розправилася, багато з них були розстріляні, ув'язнені.
Одним із найцікавіших експонатів стануть оригінальні малюнки черкаської художниці Софії Терещенко, заарештованої та репресованої до Казахстану через нібито участь в українській контрреволюційній організації та спробу повалення радянської влади. Унікальність експонатів можуть оцінити усі охочі. Частина експозиції відкрита для відвідувачів.
В 30 залах ще безліч інших експонатів, які розкривають ті чи інші теми. Звичайно, в світлі сучасних подій дуже людей цікавлять саме історичні теми, патріотичні теми.
Історія циклічна, додає Тетяна Валах. Те, що відбувалося і сотню років тому, повторюється і зараз. Щоб не наступати на одні й ті ж граблі, потрібно постійно повертатися до уроків минулого.
Готуємо ми кілька, ось найближчі 2 місяці, кілька цікавих виставок. Одна з них це відкриється на наступному тижні. Це виставка, яка буде підготовлена спільно з Департаментом соціальної політики Черкаської обласної держадміністрації. Я запрошую всіх підписатися на нашу фейсбук-сторінку, щоб бути в курсі подій, які відбуваються в нашому музеї, і при бажанні відвідати всі ці заходи.
Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».